Ну, судячи по всьому, то в цьому році з прибутками буде трудновато, враховуючи такі ціни. Але якщо отримати хороший нормальний урожай, нормальний урожай по всім культурам, ну і витрати, щоб вони були не захмарні, не по сорок-сорок п'ять тисяч за гектар, а тисяч по двадцять вісім, по тридцять. І врожайність, щоб була кукурузи там десять-дванадцять тонн в сухому зерні, соняшник, щоб давав по чотири тони в хорошому е- розумінні цього слова. Тоді дійсно можна мати і прибуток. Друзі, спонсором нашого каналу є компанія Тімак Агро Україна, експерт з мінерального живлення рослин. Друзі, вітаємо вас на каналі Мистецтво поля Сергієнка. І враховуючи те, що різко піднялася температура, ну, до двадцяти п'яти градусів, можливо, в деяких регіонах і вище, то сьогодні всі вийдуть в поле, сьогодні, завтра сіяти вже і соняшник, і кукурудзу. Ну, сою ще рановато, друзі. Якщо сіяти будемо сою на початку квітня місяця, потім ще вдарять приморозки, похолодає, то не потрібно брати рахівницю і рахувати по сої прибутки. Там будуть одні збитки, одні проблеми. Тому сою необхідно сіяти вже туди ближче до кінця квітня місяця, але зберігати при цьому вологу. Ми сьогодні говоримо за такі культури, наприклад, як соняшник. Через те, що соняшник вже десь днів сім-вісім розпочали сівбу аграрії. І на півдні, і в центрі, особливо ті, в кого великі площі соняшнику. Та ну всі стараються, пам'ятають минулий рік, коли в квітні задощило, і можна було сіяти тільки аж в травні місяці. Ну, я сподіваюся, що в цьому році буде краще, що квітень він дасть можливість нормально виконати всі весняно-польові роботи, отримати хороші дружні сходи, а потім вже високий урожай і високий прибуток. Тому, друзі, хочу вам просто порадити, якщо ви сієте соняшник на початку квітня, чи хто вже посіяв в кінці березня місяця, обов'язково перевіряйте його всходи. Через те, що сьогодні в полі ще немає ніяких рослин, а шкідники вони вже чекають. Довгоносики, багатоядні шкідники, е- ну і довгоносики також багатоядні шкідника, шкідники, і монофаги. Їм необхідно харчуватися. Вони сьогодні вже повиходили десь там на бур'янах, на, як, де зацвіло, де не зацвіло, вони вже при такій температурі майже всі вийшли і харчуються. І коли з'являться ті смачні, наповнені протеїном і олією сходи соняшника, то на нього полізуть і довгоносики, і е, мідляки, і інші жуки, і не тільки жуки. І, друзі, обов'язково ви перевіряйте, коли підуть сходи, а чи не пошкоджують сім'ядолі ці шкідники. Не надійтеся на те, що насіння протруєне класним інсектицидом. Сьогодні хороші, класні інсектициди на основі там тіаметоксаму, імідаклоприду, інших е- діючих речовин, які захищають сходи. Але, друзі, коли велика кількість шкідників, то ніякий інсектицид, оці перші сходи, а вони можуть з'явитися вже в середині квітня місяця, не захистять. Можна тільки захистити, вносячи поверхнево хороші інсектициди, там, системної дії, на основі фосфорорганіки чи неокотиноїди і інші. І тому, друзі, всі, хто рано сіє, це до вас якраз ми звертаємося, вам даємо е- таку пораду. Будете обов'язково, коли отримувати всходи, виходити в поле і дивитися, чи немає пошкоджень. Через те, що той маленький укус шкідником сім'ядолі, він уже зменшить потенціал соняшнику. Соняшник ніколи не дасть там вісімдесят-сто грам кошик. Він вже буде хворіти, відставати в рості, навіть при незначному пошкодженні сім'ядольки. Оце така інформація, друзі, для вас. З вами сьогодні я, Олексій Сергієнко, наша команда Art Fields. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний, поширюйте інформацію серед ваших знайомих, друзів, колег. Хто не підписаний серед них, хай, нехай також підписується. Ваші подобайки дають можливість інформацію на каналі піднімати догори і робити її досяжною до широкого кола аграріїв. Бажаємо вам хорошої посівної, щоб техніка не ламалася, щоб вистачало палива, щоб добрива були, насіння хороше. На все добре. Слава Україні!